Всіх. Якщо в когось є питання по батату, по вирощуванню, пишіть. Якщо прочитаю, то зможу відповісти. На рахунок розсади. Зараз там всі питають, чи можна висаджувати вже, там вже хочуть розсаду. Ще рано ще висаджувати, особливо для більш пів-, північніших, да, регіонів. Ми більше там Центральна Україна та воно, воно, що робиться? Я щас покажу. Ой, ой, ой. Боже. Я його кормлю, а він мені по теплиці лазить. Ой. Ну, в общем, ще рано висаджувати. Треба дивитися нічну температуру. Нічна температура повинна бути плюс десять і вище, і тоді можна висаджувати. У нас орієнтовно там місто Кривий Ріг показує таку температуру з чотирнадцятого травня. В мене вже, в принципі, там в теплиці сьогодні було плюс сорок шість, і е, ну, вже так наросло, так що можна зрізати частково. Е, ну, не всі сорти, але все ж таки можна. І е, висаджувати не можна поки що. Е, так, по е, там, питанню, те, що сьогодні я там виклала в сторіс, е, що просто там іноді хтось е, спалює свою розсаду, да? Буває таке, що там зранку висадили і там плюс, ну, у нас сьогодні, наприклад, плюс двадцять шість. Висадили і все, розсада попалилася, особливо, якщо вона була там кімнатна, да, в будинку стояла або в квартирі, і не виносили її ні на двір, ні в, там, на балкон. І, ну, вона може просто попалитися листячка. Стануть білими. Ну, в принципі, якщо погода дозволяє і ну, попалилися листячка, нічого страшного, корінці не попалилися і, ну, як правило, вони, ця розсада відходить і там пускає нові, нові листячка. Але якщо ви будете закаляти її, виносити там на двір або на балкон, так як я там написала, спочатку ставимо в тінь, там на, на годину, на дві, якщо там це на дворі, да, або там на балконі, не під прямі сонячні проміні. Потім Можна на наступний день там, на дві години, на три години, і так потрошечки там ставити на під сонячні проміні. Тобто, ну, зараз ще є час для того, щоб її закалити, щоб не було таке, що зранку висадили. Зранку, ну, взагалі краще не висаджувати розсаду. Висаджуємо ввечері. Ввечері в пролитий ґрунт. Так, і, ну, навіть якщо вони, листячко згоріло, ну, не страшно, якщо всі умови зберігаються, то нормально вона, розсада прийметься і нормально буде далі приживеться і далі буде рости. Ось, якщо це просто, да, ви винесли, там, захотіли, <laughs> обрізали розсади, винесли. Ну, до речі, ну, мені це фото прислали, я спитала, ну, що це було. Ну, я взагалі спочатку подумала, що це шкідники. А потім, ну, на, ну, там вже написано було, що це від сонця. Ну, так, це від сонця, так, ну, прям, щоб в мене так пожгло від сонця, такого не, не було. Ну, написали, що це на підвіконні було. Ну, я спитала, на підвіконні це було е, на вулиці на підвіконні або на підвіконні в будинку. Бо е, ну, в мене в будинку стоїть на підвіконні, також це сонячна сторона. Я дуже радію, коли там, ну, стоїть батат, і він, він дуже гарний, там мощний росте, якщо це на сонячній стороні. Е, Але я не виношу, в мене також стоїть батат на підвіконні, але там майже нема сонця. Я його не заношу в будинок, ну він уже там, ну, пару тижнів, навірно, там знаходиться. А, ну, ось буде плюс п'ять, показує там на днях, то я їх занесу, бо, ну, було щось, було, по-моєму, плюс вісім, то трошечки листячко підмерзло частково. То я його занесу знову в будинок. Якщо це північне підвіконня, то можна. Якщо це на вулиці і, і прям дуже сонячно, ну, прям прямі сонячні промені, то, ну, все, вона може згоріти. Тобто, ну, не можна ставити так. На рахунок мотоблоку. <clears throat> З мотоблоком, ну, не знаю, давайте, якщо ви, е, ну, у вас є досвід, Як з мотоблоком робити гребінь, напишіть в коментарях. Бо, ну, ми робили, перший рік робили вручну, да, це дуже складно, там все вручну. Потім другий рік думаємо, ні, ну треба мотоблок. І думали, ну, я думаю, ну треба купити там все, мотоблок. А чоловік каже, ну слухай, ну ми ж не вміємо там ним <laughs> користуватися, тим мотоблоком. Каже, давай, ну, знайдемо людину, яка, у кого є мотоблок, і він нам, ну, зробить там. І, ну, ми знаходимо так, щоб знайти людину з мото, ну, мотоблоком можна, ну, вона, ну, можна, можна перебити там землю, все, ну, просто перепахати. Ну, щоб гребені зробити, ну, мотоблоком, ну, людей не, не було в нас. І ми потім домовилися, що ми купуємо ці окучники, і за допомогою окучників можна зробити ці гребені. В общем, окучники купили до того мотоблоку, як, яка була в цього робочого, в цієї людини. Він нам зробив ці гребні, але вони були невеличкі. Тобто він не зміг ну, дуже підняти, ну, так, настільки, наскільки, ну, мені хотілося б, наскільки були гребні високі для посадки батату. Вони були невеличкі. І я, по-моєму, перший рік, так, щоб я, ну, так, два роки ми винаймали, щоб не, ну, трошки можу вплутати, но я потім підкидувала в общем, ті гребені, мені не сподобалось, і вони були все одно низькі. А низькі гребені, це батат, він ой, щось, щось гукає. Він заглиблюється. І коли йде там полив, коли дощі, то ну, він набирається дуже вологи. Ну, і це не дуже хорошо. Ну, в общем, мені, ну, не сподобалися ті, ті гребні, які були з цим мотоблоком. Я потім, ну, телефоную, кажу, а можна ще раз, ну, під, підкинути, ну, ще раз, щоб він пройшовся. І він ще раз пройшовся, ну, повторно, виходить, по тим же гребням, щоб накидати, але, ну, все одно майже нічого, ну, не, не вийшло в нього там, ну, зробити більше.
Потім наступний рік я також його просила, а, ну, це ж потрібно, це потрібно, виходить, я його винаймаю восени, він перепахує, бо він каже, ну, так не буде працювати. Восени я плачу йому, він перепахує, потім я його наймаю, він весною перепахує, потім він робить ті гребені, які мені маленькі. І потім я ще доплачую, ще людей винаймаю, щоб вони попідкидували ті гребні. І вони так попідкидували, що, ну, в общем, ну, що, що підкидували, що не підкидували. Ну, в общем, якось так було. Не дуже мені сподобалося, але е, якщо, е, наприклад, ну, можливо, якщо земля, ну, у нас така вона, ґрунт такий твердий, і, можливо, ну, в когось не такий твердий, і нормально буде тим окучником. Але, ну, я бачила, що є Андрій з Молдови, в нього він викладав також відео, він такий самоділкін, <laughs> він може зробити, він щось там, ну, сам змайстрував, якось переробив, ну, я також не дуже розумію на цьому, але переробив ті, е, оці лопасті якось в іншу сторону, що в нього получались ті гребені. І в нього дуже гарні вони получались мотоблоком. Тобто, ну, все, все можливо, але треба пробувати на рахунок мотоблоку. Звісно, якщо це тракторець, да, там, якщо там це, це село, наприклад, в селі там паї, і просто приїжджають і е, там перепахують тобі землю безкоштовно, і е, можна також домовитись, щоб і, і там грібні, мабуть, зробили тим тракторцям, але е, ну, якось в нас не виходило, мені дуже більш сподобалося вручну, тому що вони там і більш рівні, і мотоблоком вони, ну, в общем, якось так, так полукругом виходить, в кінці він не може рівно зробити, все одно вручну потрібно потім докидувати. В общем, така в нас історія була з мотоблоком. Два роки робила, і два роки мені не подобалося, що приходилося потім винаймати людей. Якщо схочете, потім розкажу, як людей винаймала. <laughs> Також було дуже цікаво.
І ще е, сьогодні, кому, хто дослухає до цього моменту <laughs> це відео, бо я дивлюсь, ну мало хто взагалі слухає, бо, е, мабуть, батат не, не, не дуже цікава <laughs> тема, бо начебто розповідаю, розповідаю, а мало хто слухає, читає і, і знає, ну, прості речі просто. Про те, що я, ну, начебто кажу постійно, а, а воно е, люди не знають. Е, на рахунок нової пошти, е, зараз дуже класна штука є Nova Pay. Ну, я думала, якщо чесно, що це там для бізнес-клієнтів якихось, а це для всіх. Просто можна встановити додаток Nova Pay, і е, там створюється карточка, е, і там на кожні шість посилок дається кешбек, е, оплату кожні шість посилок в місяць. Тобто, ну, можна е, сплатити там посилку з карти Nova Pay, і кешбек іде двадцять відсотків. Ну, класно ж, да? Ну, от отримуєш посилку, дві пос-, о, дві посилки, шість посилок в місяць, і можна з, як, зі знижкою двадцять відсотків сплатити в цьому додатку. Також отак от цікаво і зручно. Так що можете встановлювати і такі знижки отримувати. Так, дякую тих, хто приєднався. Питань не було, <laughs> всі все знають. Так що, якщо хтось щось не знає, пишіть в коментарях, відповім. Дякую. На все добре.